Лайки, будь ласка, підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде далі. Добре, <laughs> далі. А ми йдемо далі. Слідуюча карта — шестерка кубків. Шестерка кубків – це щось минуле, спогад, ностальгія, щось буде з минулого. Будете якась така, ну, я б не сказала, що це хандра. Це просто ностальгія. Щось як було, можливо, люди, які були там з минулого, прийдуть у ваше життя, там постукають вам, скажуть: привіт-привіт, давно не спілкувалися. Може бути і такий. Також це карта дітей, онуків, що ви можете там зустріч з вашими рідненькими, близенькими, да? Також таке ж теж може бути. Спілкування, поясніть. Можливо, також може бути, знаєте, як по карті четверка кубків, минуле стукає до вас, да, як от, а ви вже не хочете жити, як раніше, да, наприклад. Так як було раніше, вже не хочеться. Вже вам там предлагають знову щось таке з минулого, а ви такі кажете, та ні, вже не хочеться, вже не, якось хочеться по-іншому, щось треба міняти, можливо, знаєте, якесь таке несприйняття минулого, можливо, таке. Або люди з минулого прийшли в ваше життя до вас, а ви такі, ні-ні-ні, то якось вже не типічно. Да, ви якось минуле відкидаєте і починаєте щось нове. Взагалі, п'ятниця, я вам хочу сказати, ну, ще четвертий варіант не дивилися, але от я дивлюся, що якось у п'ятницю 11-го якось у людей, от енергії, не в людей, і в енергії дуже кардинальні зміни. Тобто якась як зміна енергії. Я, ну, астрологію ще не дуже добре <laughs> знаю, скажімо так, тільки вивчаю. Не знаю, там міняються, не міняються планети і енергія. Вони кожен день міняються, ясна річ. Але от саме в п'ятницю щось таке по відчуттю і по картинкам, тим, що мені показують, якось і карти так говорять, що якось люди відходять від старих шаблонів, від минулого. Якось щось людям захочеться нового, ну, новий подих життя, якийсь, знаєте, глоток свіжого воздуха, як от навіть прям каже, глоток свіжого воздуха. Якось все хочеться по-новому, якось як прощання з минулим. От минуле щось обратно до вас постукає, обратно щось почне вас там дьоргать з минулого, а ви такі, ні-ні-ні, пора, хватить, треба йти далі. От якось буде отаке. Да, відход від оцього, понімаєте?